Не було, не було, і ось знову. Не відійшла Україна від потужного плану перемоги Зеленського, як він тепер працює над новим.
Це ж було вже.
Та ні, тепер це не план перемоги для міжнародних партнерів, а план посилення для самої України, кроки якого вона повинна виконати для життєдіяльності та стійкості в умовах війни.
Зараз Україні треба наповнити внутрішній план посилення. Такий план, який разом з планом перемоги забезпечить для України правильні відповіді на всі виклики цього і наступного року.
План посилення Зеленського стосуватиметься внутрішніх рішень в Україні у різних сферах: військово-промисловий комплекс, оборона, економіка, соціальна політика та інші.
І зрозуміло, що є внутрішня частина роботи, позиції на фронті і в тилу, те, що потребує посилення, питання справедливості в Україні, яке стоїть надзвичайно гостро, наша економіка, наші робочі місця, наш розвиток критично необхідних Україні галузей, захист від російської дезінформації, соціальний захист людей. Багато напрямів потребують чітких відповідей.
В Офісі президента вже прокоментували ідею нового плану. Це одна з двох складових шляху до перемоги. Про це у коментарі ер бе ка Україна заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, план перемоги спрямований на партнерів, однак є ще другий складник – це мобілізація самої України. Експерт Андрій Городницький зазначає, план посилення мав би бути розроблений ще від початку незалежності України. І спочатку наша країна повинна владнати всі внутрішні проблеми, а потім вимагати радикальних дій від партнерів.
Виявляється, що на третьому році війни ми лише почали задумуватись про те, щоб налаштувати внутрішню діяльність держави, що є абсурдним. Ми вимагаємо від наших партнерів бути злагодженими, розуміти ризики. Ми їх часто критикуємо за те, що вони неправильно або погано діють, самі ж ми виявились неприскіпливі до себе.
А на болотах Росії вже істерика від нового плану Зеленського. Так, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков запропонував протверезіти Україні для досягнення миру. Це ще кому треба протверезіти? Пєсков вважає, що Києву треба усвідомити причини, чому Росія напала на нашу країну. Серйозно? Ось справжні припадки від нового плану Зеленського прес-алкаше, ой, прес-аташе Російського міністерства закордонних справ Марії Захарової.
Дальше больше. Следующий пункт – укрепление украинской обороны. Этого Зеленский собирается достичь, как он сказал, точечными операциями в определенных местах. Ну что ж постеснялся назвать эти определенные места. Каким образом он хочет этого достичь, это вообще даже смешно говорить, через нанесение ущерба российской авиации вместе с партнерами. То есть он подталкивает натовцев к прямому конфликту с нашей страной. И опять настаивает на том, чтобы получить разрешение на использование дальнобойного оружия по территории России.
Та хто б там що не говорив, основна мета нового плану президента Зеленського – зберегти єдність та досягти результатів у різних сферах розвитку країни. Очільник нашої країни вже доручив органам влади розробити пропозиції для так званого внутрішнього плану дій. Його мають підготувати та представити українцям до кінця цього року. А як вам план посилення від Зеленського? Чи доречний він нині та що ви очікуєте від його представлення? Пишіть ваші відповіді у коментарях, нам дуже цікава ваша думка. І не забувайте ставити вподобайки та дзвіночки, щоб вам приходили наші нові відео.